Починати? При Війтовецькій селищній раді працюють чотири постійні комісії, до складу яких входить двадцять один депутат. Комісія з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку присутні на засіданні чотири, відсутній один депутат. Необхідний кворум для роботи комісії є. Комісія з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення, культури, туризму, молоді та спорту присутні на засіданні чотири, відсутній один депутат. Необхідний кворум для роботи комісії є. Комісія з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності присутні на засіданні чотири, відсутній один депутат. Необхідний кворум для роботи комісії є. Комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування, промисловості, підприємництва, сфери послуг, агропромислового комплексу, земельних відносин та екології. Присутні на засіданні троє депутати, відсутні <clears throat> троє депутати. Необхідний кворум для роботи комісії є. Які будуть пропозиції щодо початку роботи спільного засідання постійних комісій?
Розпочати.
Запрошені селищний голова, секретар селищної ради, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальники та головні спеціалісти відділів, старости старостинських округів. Пропонується такий порядок денний. Перше питання про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти, захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих <clears throat> померлих військовослужбовців Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Четверте. Про затвердження програми з організації та проведення заходів патріотичного виховання молоді, популяризації навчання в вищих військових навчальних закладах та військових коледжах сержантського складу, проведення рекламно-агітаційної роботи із залучення на військову службу за контрактом громадян України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми, п'яте питання, підтримки внутрішньо переміщених осіб на території Війтовецької селищної територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Шосте. Про затвердження програми інформатизації Війтовецької селищної територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Сьоме. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер вісім два двадцять двадцять про затвердження програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Восьме питання про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер одинадцять дріб два двадцять двадцять про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дев'яте питання про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року номер сімнадцять дріб два двадцять двадцять про затвердження програми організації перевезень пільгових категорій населення та відшкодування інших пільг жителя Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Десяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять один дріб два двадцять двадцять про затвердження програми розвитку фізкультури і спорту на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Одинадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер двадцять чотири дріб два двадцять двадцять від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми розвитку культури і духовності краєзнавства на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дванадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять п'ять дріб два двадцять двадцять про затвердження програми підготовки та проведення заходів по відзначенню знаменних подій розвитку народної творчості Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Тринадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять шість дріб два двадцять двадцять про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер тридцять три дріб два двадцять двадцять про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. П'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер тридцять чотири дріб два двадцять двадцять від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про сел... шістнадцяте питання. Про селищний бюджет Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. сімнадцяте. Про затвердження штатних розписів і кошторисів видатків на утримання апарату та виконавчих органів Війтовецької селищної ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. вісімнадцяте.
Про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради та його затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий рік. дев'ятнадцяте. Про затвердження штатного розпису комунального підприємства «Громадське» Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцяте. Про затвердження порядку і нормативу відрахування частини чистого прибутку доходу підприємств, установ, організацій, що перебувають в спільній власності територіальної громади Війтовецької селищної ради до селищного бюджету. двадцять перше. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс комунального підприємства «Громадське». двадцять друге. Про виконання плану роботи селищної ради за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року та затвердження плану роботи селищної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять третє по тридцять третє земельне питання. Є якісь питання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Пропоную внести в порядок денний ще такі питання. Про внесення змін в рішення тридцять восьмої сесії селищної ради від одинадцятого десятого дві тисячі двадцять третього номер один тридцять вісім двадцять три про затвердження програми підтримки двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер вісім два двадцять двадцять про затвердження програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Восьме питання про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер одинадцять дріб два двадцять двадцять про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дев'яте питання про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року номер сімнадцять дріб два двадцять двадцять про затвердження програми організації перевезень пільгових категорій населення та відшкодування інших пільг жителя Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Десяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять один дріб два двадцять двадцять про затвердження програми розвитку фізкультури і спорту на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Одинадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер двадцять чотири дріб два двадцять двадцять від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми розвитку культури і духовності краєзнавства на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. дванадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять п'ять двадцять двадцять про затвердження програми підготовки та проведення заходів по відзначенню знаменних подій розвитку народної творчості Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. тринадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять шість два двадцять двадцять про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер тридцять три дріб два двадцять двадцять про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер тридцять чотири два двадцять двадцять від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про сел... шістнадцяте питання. Про селищний бюджет Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. сімнадцяте. Про затвердження штатних розписів і кошторисів видатків на утримання апарату та виконавчих органів Війтовецької селищної ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. вісімнадцяте. Про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради та його затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий рік. дев'ятнадцяте. Про затвердження штатного розпису комунального підприємства «Громадське» Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцяте. Про затвердження порядку і нормативу відрахування частини чистого прибутку доходу підприємств, установ, організацій, що перебувають в спільній власності територіальної громади Війтовецької селищної ради до селищного бюджету. двадцять перше. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс комунального підприємства «Громадське». двадцять друге. Про виконання плану роботи селищної ради за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року та затвердження плану роботи селищної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять третє по тридцять третє земельне питання.
Є якісь питання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. <clears throat> Пропоную внести в порядок денний ще такі питання. Про внесення змін в рішення тридцять восьмої сесії селищної ради від одинадцятого десятого дві тисячі двадцять третього номер один тридцять вісім двадцять три про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. Ось будуть якісь запитання, пропозиції, доповнення? Так. <clears throat> Пропозиція затвердити порядок денний зі змінами. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Перше питання про внесення змін в рішення тридцять восьмої сесії селищної ради від одинадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає Наталія Гущак, секретар селищної ради.
Пропонуємо збільшити загальну суму фінансування на п'ятдесят тисяч гривень і е, надати субвенцію військовій частині в сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Є питання?
Знову, з нового року, якщо будуть гроші, будемо виділяти далі.
Є запитання? Немає. Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят першої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Друге питання про внесення змін до селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Алла Михальчишина, начальник фінансового відділу.
Ми вносимо зміни до селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду за рахунок перенаправлення коштів. Вносимо зміни до дохідної частини бюджету. По загальному фонду зменшуємо доходи на два мільйони двісті двадцять тисяч гривень, в тому числі по єдиному податку сільгоспвиробників на два мільйони сто вісімдесят три тисячі шістсот тридцять чотири гривні та по податку з фізичних осіб з доходів інших, ніж оплата праці тридцять шість тисяч триста шістдесят шість гривень. По видатках загального фонду направляємо по функції інші видатки і військовій частині на придбання засобів зв'язку перенаправляємо із спеціального фонду до загального шістдесят одну тисячу вісімсот двадцять гривень. Із оплати послуг по цій функції зменшуємо видатки на сто тридцять шість тисяч п'ятсот гривень і направляємо їх по функції інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення сто двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень на виплату матеріальних допомог. І по функції надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, дванадцять тисяч гривень також на виплату, також на ці виплати. По функції надання загальної середньої освіти закладами за рахунок коштів місцевого бюджету зменшуємо в сумі п'ятсот тисяч гривень кошти на оплату за продукти харчування та в сумі триста тисяч гривень на оплату електроенергії. По функції надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції зменшуємо кошти по нарахуванню на оплату праці в сумі сто сімдесят тисяч гривень, сто дев'ять, сто сімдесят шість тисяч сто дев'ять гривень і нуль дев'ять копійок. І збільшуємо на цю суму оплату праці по Купільському ліцею. По функції благоустрій зменшуємо видатки по оплаті за електроенергію на суму шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. По функції субвенції з місцевого бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів зменшуємо видатки на сто п'ятдесят тисяч гривень. По спеціальному фонду направляємо по функції субвенції п'ятдесят тисяч гривень направляємо військовим і для цього зменшуємо видатки на придбання обладнання по функції надання дошкільної освіти. І зменшуємо по функції субвенції на суму шістсот сорок п'ять тисяч гривень. Такі зміни ми пропонуємо затвердити на сьогоднішній сесії.
Це були у нас е, економії, що по харчуванню. По харчуванню у нас економія виникла чому? Тому що нам е, держава виділила на м, скільки, яку суму?
п'ятсот вісімдесят.
п'ятсот вісімдесят тисяч, і у нас сто тисяч ми вже з свого бюджету ми її знімаємо. Так само по м, енергоносіях виникла у нас е, економія, і ми також ці суми знімаємо.
Є питання?
У мене є питання.
Питання?
Скажіть, будь ласка, там ви сказали, матеріальна допомога сто двадцять одна, по-моєму, тисяча.
сто двадцять чотири.
сто двадцять чотири, вибачте.
Угу.
І дванадцять на людей похилого віку, а сто двадцять одна це на які, на які сфери?
Похилого.
Військовослужбовці.
В основному там військові і по лікарняним. Небагато там щось п'ятдесят чи шістдесят тисяч по лікарняним, а це
Дякую.
Ми закриваємо е, за двадцять четвертий рік е, всі е, виплати е, допомоги, які були надані. То, в принципі, виходимо на двадцять четвертий рік. Вже далі, двадцять п'ятий починаємо далі писати допомоги.
Ну, за двадцять четвертий закрили,
Отже, ми закриваємо, так.
Це вже закриваємо.
закрили, так?
Це був це крайній виконком.
У нас крайня, крайня виконком і крайня комісія була по матеріалу.
То от так. Так вийшли ми в ноль виходимо по тих, що були надані заяви.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят першої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався немає. Рішення приймається. Третє питання. Про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Олександра Воробйова, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів.
Доброго дня, шановні депутати. Представляємо вам цільову програму соціальної підтримки. Вона в нас була у дві тисячі двадцять четвертому році. Ще точних сум сказати не можу, але попередньо підрахувавши, ми здійснили згідно цієї програми виплати одноразової допомоги військовослужбовцям, виплати ще не всім родинам, кого безвісти зникли, члени сімей, виплати на встановлення пам'ятників. Загальна сума, ну це орієнтовно, бо це ще буде остаточно, близько півтора мільйона гривень. Це в двадцять четвертому році. Звичайно, що війна не закінчується, не закінчилася, але маємо надію на двадцять п'ятий рік, можливо, щось зміниться, але все одно багато наших захисників ще не отримали одноразової матеріальної допомоги, тому пропонуємо у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжити дані виплати. Я не буду вам зачитувати всю програму, я тільки скажу окремі напрямки, ті, які плануються у двадцять п'ятому році. Знову ж таки, те, що я сказала, надання одноразової матеріальної допомоги особам, які безпосередньо беруть участь в заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Це виплата, яку ми здійснювали до десяти тисяч гривень, надання одноразової матеріальної допомоги особам, які беруть участь, в тому числі і атовці, в тому числі і ветерани, до Дня захисника. Кошти. Ми виділяли кошти, ми не дровами
Не дровами коштами.
Вісім, вісім тисяч.
виділяли, так, а орієнтовно вісім тисяч гривень ми виділяли, якщо були звернення. Бо, бо це не йде по цій програмі.
Я зрозумів.
Олександр, ще в мене питання. Дивіться, пакет документів, який здає військовий, не міняйте, бо там багатьом форму шість не дають, а тільки п'ять.
Не міняється. Ні, ні. Дають іншу форму, там є форма дванадцять тепер ще. Е, да, там є форма дванадцять, там точно те саме прописано, що брав безпосередню участь у бойових діях.
дванадцять. Значить, можна казати, що за форму дванадцять.
Все чітко, да, там все чітко зазначено, те саме. Ми вже просто, ну, стикалися з тими всіма.
Бо є в нас такі випадки, що він дзвонить і каже, мені форму шість не дають, а він брав участь.
Е, вони, ви розумієте, то залежить, залежить від командира е, частини. Е, бо е, коли вже наполягають, е, то тоді дають все
Як не дають, це йде на м, комунальні послуги.
на УБ, да, це все.
Не мусить дати, ну.
Ну, от до Михайловича
Вони, вони
Але
дзвонили, да.
форму п'ять не дають, а що ти так?
Відвіди дають пору.
На п'ять у нас на комунальні послуги не йде, а тільки шоста йде.
Так. П'ята ні.
п'ята, п'ята це просто, що він призваний, мобілізований, все.
Так.
А шоста дається, як дають учасника бойових дій.
Да, так. То, тому треба вимагати, треба наполягати і все.
Є шоста гарантія. Значить, ще дванадцять.
Ну, бачите, що непогана така, ну, значна сума в цьому році виплачена, але то ще не всі.
Тож не всі, бо кажуть, що от до нас зверталися ж.
Ну і частина ще не, ну, не всі знаходяться і не всі беруть безпосередньо.
У нас був
У мене, у мене ще по, по цьому, бо так трошки ми не договорили. То якщо будуть звернення, то е, якщо.
Якщо будуть звернення, так, то ну, пишуть заяву е, на придбання, на придбання дров, і ми виділяємо.
Я да, бо, бо, добре, зрозуміло, дякую.
Так.
Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят першої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Четверте питання. Про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Наталія Глущак, секретар селищної ради.
Ну, як ви знаєте, в нас така програма діяла з двадцять третього по двадцять четвертий рік. Вона е, свій термін закінчує в цьому році. І Олександр каже, війна не закінчилась. Ми пропонуємо е, затвердити нову програму на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Ну, Нічого нового в цій програмі нема. За зверненнями військових частин вони звертаються, хто хоче субвенції, надаємо субвенцію, вони самі придбають. Хто просить закупити якісь ці матеріально-технічні засоби, ми подаємо також на, воно все йде через тендер, так, і через закупівлі проходить, і ми їм закуповуємо.
Через процедуру закупівлі.
Є запитання?
Ну, пропонується до п'яти мільйонів на два роки.
Це яка програма? А,
Підтримки військових.
Підтримка військових частин.
З С У.
ну то я зразу от ми давали кошти сто тисяч е, на суму двадцять тисяч сімдесят, разом дев'яносто дев'ять дев'ятсот договор, показали звіт, все, що ми. Це все.
Немає запитань, так? Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят першої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитися з запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. П'яте питання про затвердження програми з організації та проведення заходів патріотичного виховання молоді, популяризації навчання в вищих військових навчальних закладах та військових коледжах сержантського складу, проведення рекламно-агітаційної роботи із залучення на військову службу за контрактом громадян України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Наталія Гущак, секретар селищної ради.
Ну, у нас е, надійшов лист від сьомого відділу е, Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І е, начальник, мабуть, сьогодні присутній, але, на жаль, не склалося в нього. Е, значить, вони просять прийняти таку програму і виділити кошти під цю програму для поліпшення обороноздатності е, України. Ну, з самої всьої не буду вам зачитувати програми, але основне от, заходи – це от, е, виготовлення рекламно-агітаційної продукції, виділення додаткової грошової винагороди жителям громади, які уклали контракт з З С У. Це розраховано приблизно на двадцять чоловік по двадцять тисяч.
Таке ми плануємо. Також виділення додаткових коштів К Н П Волочиська багатопрофільна лікарня для виготовлення сертифікатів наркологічного та психологічного огляду. Е, значить, е, на одну людину це п'ятсот двадцять гривень. Це ті, що проходять е, медкомісії, призовники, і вони от, такий сертифікат вони повинні подати.
Призовники. Угу.
Е, значить, розраховано на десять чоловік, е, п'ять двісті. М, Закупівля канцелярського приладдя двадцять тисяч і закупівля пального п'ятдесят тисяч. І загальна сума е, п'ятсот п'ятнадцять тисяч двісті гривень.
Це тільки програма поки, поки гроші не виділяються, якщо будуть виділятися, то тільки з вільних лишків, якщо вони будуть е, по підсумках дві тисячі двадцять четвертого року. Правильно казав? Я не знаю, ну за контрактників ми і так платимо десять тисяч, ну, заключає контракт, в принципі, воно ніби
Стимулюємо.
стимулює. Так, так, там, бачите, по пальному будемо бачити, що там є.
Є запитання? Немає. Хто за те, що проект рішення винести на розгляд територіальної?
Це разові виплати, це ми їм не платимо двадцять тисяч весь час. Вони заключили контракт і заплатили двадцять.